Погано.
Привіт усім, хто дивиться цей подкаст. Ми раді бути тут сьогодні з вами і хочемо познайомити вас з життям нашої майстерні з іншої сторони, познайомити вас з дітками, які приходять до нас майструвати, які стають частинкою нашої сім'ї, проводять тут дуже багато часу. Сьогодні з нами Адріан, і будемо задавати йому запитання, він на них відповідатиме.
Ні.
Тому починаємо. Привіт!
Привіт.
<laughs>
<laughs>
Окей, розкажи, давай почнемо з того, що ти скажеш нам, звідки ти.
Я з Львова, ну, з Сихова.
Зрозуміло, добре. А звідки дізнався про сверлик?
Мені розказала мама, казала, що там є безкоштовні, ну, просто майстер-класи різні, я захотів піти попробувати.
І як сподобалось тобі?
Та.
З першого разу?
Та.
Добре, я знаю, що ти ходиш не тільки на майстер-класи, але і на навчальну програму.
Та.
Добре, що тобі подобається найбільше майструвати?
Я дуже люблю з деревини, бо тому що мені подобається її там все зашліфовувати, обробляти, і просто подобається, як воно виглядає.
Окей, можеш показати якісь свої вироби улюблені?
В мене мій, напевно, найбільш, ну, той, що мені найбільш подобається, дуже такий ножик. Він з фанери, але мені дуже подобається собі з ним носитись, там крутити його, бавитись. Всяке таке.
Клас, дуже, дуже гарно ти зробив, просто молодець. Дуже круто. Я теж таке робила. Добре, ще щось маєш?
Ще маю таку ну, забавку на ялинку. Я сам його придумав, все там, ну, типу, проробив. Я його...
Тобто це був абсолютно твій проект?
Та. Я там ніби все таке зробив, він висить на ялинці у нас буде.
Ага, круто, круто.
І
А цього року вже висів?
та, вже висів на найвиднішому місці.
А, клас. Ну, звісно.
І на мій один з перших на безкоштовних майстер-класах такий їжачок. Він мені подобається, як я його зробив, випадково таким переливається він. І він мені дуже подобається.
Ага, і я бачу, він на магніті в тебе.
Та, це магнітик на холодильник.
Тобто, взагалі вдома він в тебе висить?
Та, в мене все висить.
На холодильнику, ясно.
У мене все десь скоро буде кімнатка з всім тим.
Ясно, ясно. Добре, розкажи мені, чи хотів би ти, щоб в майбутньому твоя майбутня професія, до прикладу, була пов'язана з майструванням?
Напевно, та, я дуже люблю майструвати, все-таки там вирізати, щось робити, придумувати і всяке таке.
Тобто ти творчий і хотів би пов'язати з цим своє майбутнє?
Так.
Клас, це дуже круто. Який твій улюблений інструмент в майстерні?
Трьохтисячник, бо тому що на нього є дуже багато різних насадок, з ним можна робити і монетки чистити, і щось по дереві шліфувати, і навіть різати, і всякий метал, всяке таке. Мені дуже подобається, як він жужить.
Добре, круто. Тобто в нас є вже, ми вже знаємо про твій улюблений інструмент, знаємо, що любиш працювати з фанерою. Чи пробував зі склом?
Зі склом, та, я вже багато гравірував, робив горнятко, підсвічник, бокал.
Там різне. Гравірувати теж люблю.
Знаю, що бокал робив для тата.
На день народження, та, такий з драконом.
Ух ти, клас. Це дуже-дуже-дуже прикольно. Чи познайомився ти тут з якимись іншими хлопцями-дівчатами, чи товаришуєш з ними?
Так, я, ну, ніби зі всіма, там з Артемом найбільше.
Ага, зрозуміло. Спілкуєтесь поза сверликом?
Та ми ну, ще не спілкувались, але, напевно, скоро будемо, не знаю.
Клас, це дуже прикольно, що знаходите друзів. Розкажи мені про майстрів. Знаходиш з ними спільну мову?
Та ясно, що захуже, я їм і шоколадки переносив, і там всякі жартував, там різне було.
Хто твій улюблений майстер?
Улюблених так нема, всі подобаються.
Всі подобаються.
Там Яся, Іра, хіба всі.
Всі, клас, це добре. Добре, що в нас така дружня атмосфера в сверлику.
Угу.
Звісно. <laughs>
Так. Так.
Добре, розкажи про свою мрію. Маєш мрію?
Ну, ніби на сверлику мрію.
Ну, якщо ти маєш мрію, пов'язану зі сверликом, це круто, якщо ти нам про неї розповіш.
Я хоч хочу зробити ну, такий міні-більярдний стіл з дерева. І до нього кульки там все таке.
Але все своїми руками.
Так, на своєму, ну, може, як в мене вже буде в майбутньому більше різних інструментів, всього того такого, то я собі виріжу, там зроблю кульки, все, що до нього має бути, і буду грати собі більярд.
А в яку натуральну величину? Тобто він має бути великий?
Ні, він десь метр, десь сантиметрів, десь такий. Просто ми хотіли купити стіл, але його ніде не було такого, як нам треба розміру, то я хочу його вирізати.
Вау. У мене нема слів. Дуже ти просто молодець. Я захоплююсь такими дітками, як ти. Ти класний.
Дякую.
<laughs> Є люди, які не знають, що таке майструвати, як воно відбувається, яким страшно, або, можливо, здається, що це буде нудно або нецікаво в сверлику.
Інструментів бояться там всякі.
Та, можливо, бояться інструментів, та, ти правий. Що би ти їм сказав, таким людям, які не наважуються зробити перший крок <laughs> до сверлика?
Треба інструментів не боятися, вони жужжать дуже голосно. Може здавати, що вони там зараз щось бабахне, щось задимиться, щось то відріже палець. Всі інструменти, вони, я вже як був, вони захищені, нічого такого не зроблять, якщо бути обережним. Ще треба не спішити, щоб не зіпсувати собі роботу, з пальцями нічого не станеться. І можна придумувати на сверлику будь-що собі захочеш. Хочеш розмальовуй, як хочеш, хочеш доробляй щось, робиш собі все, як тобі подобається.
Добре, Адріане, розкажи, чи маєш вдома якісь інструменти, чи майструєш поза сверликом?
Та, я маю лобзик, я маю трьохтисячник, до нього багато різних насадок, я собі майструю, вирізаю, полірую навіть монетки різні і металеві штуки. Ну, роблю так само.
Лобзик в тебе електричний?
Та, таке саме, як тут. І трьохтисячник теж.
Ага.
У мене тут все таке саме.
Зрозуміло. А де майструєш?
Я просто, у мене лобзик, він так стоїть просто, коли я ще не планую вирізати, він стоїть ніби до нього така ніби валіза пластмасова, трьохтисячник так само, а коли я хочу щось вирізати, я його ставлю на стіл, трьохтисячник теж, і там пиляю, і всяке таке.
Тобто вдома?
Та.
Ага. Прибираєш потім теж сам?
Ну та.
Ну, молодець.
Зразу ну, там нема що перебрати, бо я пилосос до лобзика прикріпляю, там є така дирка, і вся пилюка зразу в пилосос йде.
Добре, маєш ще якісь захоплення, окрім того, що займаєшся майструванням?
Ну, що я дуже люблю плавати.
Ходиш на плавання?
Та, вже 6 років вроді.
Сучасні діти встигають всього і дуже багато.
Ну, не завжди. Ще я люблю подорожувати, то пішов на пласт, там різні табори такі мандрівні, там, де ми в наметах спимо, і в спальниках, там готуємо на вогні. Я теж таке люблю. І все. Більше вже нічого не маю.
Дуже цікаво, дуже цікаво, насичений в тебе такий побут <laughs> твій. Так що ти не встигаєш сумувати.
Ні.
Немає в тебе на це часу.
Нема.
Ну і добре. Всім би так. Добре, ми раді, що ви були з нами. Чекайте на наступні наші подкасти. Будемо знайомити вас з наступними нашими гостями. І гарного вам дня!
Па-па!